Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні будемо готувати сиропи. Сироп — це найпростіший, найдешевший спосіб підсолодити ваш коктейль. Також вони балансують кислі і гіркі нотки в коктейлях і надають йому структуру, і, як, наприклад, смакові сиропи, там, типу гренадіну і фруктових сиропів, вони можуть надавати певні аромати та смаки вашому коктейлю. Ми сьогодні приготуємо 4 сиропи. Це 3 цукрових, простий цукровий сироп, концентрований цукровий сироп і медовий сироп, і гренадін. Для цукрових сиропів я використовую білий цукор. В варіанті простого цукрового сиропу це 1 до 1 на 1 грам цукру 1 мл води, або 1 грам води, бо вода, щільність води 1 кг на 1 літр, <laughs> але кому це цікаво. Власне, от відео приготування. Для концентрованого сиропу, для концентрованого сиропу, для концентрованого цукрового сиропу беремо 2 до 1, 2 грами цукру на 1 мл води, або там, наприклад, 200 грам цукру на 100 мл води. Обов'язково готувати, ну точніше, краще готувати методом нагрівання води, і тоді ваш сироп буде і довше зберігатись, і краще перемішається. Нагріваємо воду, перемішуючи цукор в неї і не доводячи до кипіння. Медовий сироп, в принципі, такий самий метод приготування. Просто берете 100 грам меду на 100 мл води. Просто перед тим, як брати мед, спробуйте його, скуштуйте, понюхайте, щоб розуміти, який він буде надавати нот вашому коктейлю. І теж нагріваємо, перемішуючи і не доводячи до кипіння. З гренадіном майже те ж саме, тільки треба бажано взяти свіжий сок гранатів, там коли буде сезон, бо якщо навіть не сезон, то все одно беріть краще свіжі гранати і видавлюйте самі сок. У випадку з гренадіном ми беремо 125 мл гранатового соку на 100 грам води. І теж нагріваємо, не перемішуючи. Ну, власне, або 250 мл соку на 200 грам води. Далі там порахуйте, всі рецепти, як завжди, будуть в описі під відео. А зараз, власне, порівняємо комерційний гренадін. Ну, такий от. Як бачите, ми його вже доволі багато використали. І І наш домашній власноруч приготовлений гренадін. А, до речі, <laughs> знову щодо зберігання, краще їх зберігати в холодильнику, наливати в тару попередньо оброблену, там хоча б мінімум це гарячою водою, окропом, а? Стерилізовано, да, стерилізовано. Простий цукровий сироп може зберігатися, якщо ви приготували його методом нагрівання води десь близько місяця, а концентрований близько 6 місяців. Але все одно зберігати в холодильнику і слідити, щоб він не зацвів, не забродив. Так, отже, два гренадіни. Мій трошки темніший і мутніший, цей більш прозоріший і світліший. Ну, тут трошки більше аромату, але він менш натуральніший. Ну, тобто в комерційному більше аромату, але він менш натуральний, цей більш схожий на справжній гранат. Кислий гранатовий. Цей значно густіший і солодкіший. І менше себе смаку гранату. Тобто от, домашній можна приготувати, тільки, знову ж таки, дивіться, щоб він не пропав у вас. І бажано, знову ж таки, свіжий гранатовий сок, або хоча б, якщо купуєте сок, то без цукру і там більш натуральний. Отже, домашній він по смаку більш натуральніший, менше солодкий. Ну, це, напевно, залежить від кількості цукру. Тут явно більше цукру і він і густіший. І думаю, там не дуже від гранату тільки назва. Ну, може, звісно, <laughs> але думаю, там більше барвники і ароматизатори гранату використовуються. Але таке. Ну, цукрові сиропи я завжди сам готую, я ніколи не купляв <laughs> цукрові сиропи і не впевнений, що вони, в принципі, ні, я думаю, може, продаються там, але нащо готувати, якщо вона доволі просто готується. А?
Нащо готувати?
Купувати.
Готувати.
Ви мене зрозуміли. Вони мене зрозуміли. <laughs> Отже, приготували сьогодні 4 сиропи, 3 цукрових, простий цукровий, концентрований цукровий і медовий. І гренадін, бо я його частіше за все використовую. В наступних відео, якщо буде наснага в мене, <laughs> ми приготуємо якісь фруктові сиропи або трав'яні, типу м'ятного, малинового, полуничного. Подивимось. Апельсинового. <laughs> Коли-небудь. А? Хорошо. Обов'язково приготуємо апельсиновий сироп, бо до кави треба. Отже, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Я наче повернувся, подивимось. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що приготувати ще. Пока!